Доброго дня! З вами інтернет-магазин "Трактор Союз". Сьогодні у нас на огляді ось такі запчастинки до трактора ЮМЗ, а саме до пускача ПД-10, який встановлюється на трактор ЮМЗ. Це в нас кришка кожуха зчеплення з ободом та кришка кожуха зчеплення без обода. Ось такі маркування вони мають. Кришка йде повністю в зборі, з важелем, з колодками, з пружинками. Ця кришка також йде в зборі. На цій кришці додатково встановлюється кожух зчеплення, або в простонароді, як на нього кажуть, обічайка. Вона тут йде з алюмінієву, також є чугунні зразки старі, це старі більш моделі, і на них немає ось цього кронштейна кріплення. Тому на це також варто звертати увагу. Кришки не нові, кришки з реставрації. Нових, на жаль, їх уже не випускають, але стан цих доволі хороший, майже як новий. Нові колодки, нові пружинки. Ось такий мають стан. Тому, якщо вам треба будуть запчастини до пускача, звертайтесь, є в наявності. Телефонуйте за номером на екрані або переходьте за посиланням в описі. Дякую за увагу. До побачення.